Попали ми в Жовкву, зараз нам люди.
Ну, прошу пару слів сказати. Ну що, важко, що ми йдемо разом скажемо.
Два слова, вибачайте, ми вас потурбуємо.
Так, може один одного доповнимо.
У мене так само змагання тут два слова, тому що є нагода просто.
Один одного доповнимо. Так.
Ми зі Львова, а ви?
Прекрасно. Вони Вони взагалі в Києві живуть.
З Києва. Ну, сусід, у вас зараз вища ліга грає, то я мушу там бути, але як не можу пройти, бо така краса. Два слова про історію тут двох церков.
Прекрасно, чудово.
Я вже то все зняв, да, але ви кажете, це автокефальна, так.
Двох церков. Це автокефальна церква. Це колись була церква Лазаря. Вона тут був монастир, жіночий монастир, між іншим. Тут лікували, та рядом був монастир жіночий, і завжди тут була лікарня, і лікували убогих, хворих людей, які безплатно, без просто допомога церква, ну як монахи допомагали і лікували хворих.
Раніше, так? Угу. Угу.
І ця церква називається церква Лазаря. Між іншим, коли міняли дах на горі, десь років, не знаю, пару років тому міняли там дах, покрівлю, бо текла. І знайшли, можете зайти в церкву, священник вам покаже, ви знімете. Там є послання майбутньому поколінню. Написано, хто збудував ту церкву, і послання майбутньому поколінню.
Угу. До речі, от воно не зліва.
Може бути, так, зліва, так, ага.
Він сказав, що 5, я вже зняв крупним планом там.
Це воно так, послання історичне і так далі, в майбутньому, щоб молитися, віру дотримуватися.
Да, дійсно, там історично. Угу. Вибачайте, ваш помічник втік.
Мій помічник.
Причина?
Ні, просто жінка кличе.
Ну, син ваш. Син ваш, да?
Вони десь біжуть, бо то з дітьми, і, та, син мій.
Угу, понятно.
І це.
Вас ніхто не чекає?
Ні, будь ласка, можу сказати, церкву, коли була, вона була православна церква, коли монахів було вивезено Василіан в Сибір, так далі, тоді була православна церква, вони взяли, ви знаєте, там Василіан, ви були чи ні? Монастир де чоловічий, Василіан.
Був 2 роки назад, зараз іду ще раз.
Між іншим, в центрі, ні, не цей, це є домініканський, а в центрі там є Василіан, і там чоловічий монастир зараз існує.
Оце от біля нас. Ну от зараз буду. А ще далі? О, ще. Вона існує, так?
І чим та церква так само, так, чим вона, от там якраз була православна, і коли була ну, незалежна Україна проголошена в 91-му році, вони назад вернулися греко-католики, і вони не пустили, ну, стали на порозі і не дали, і вони знов назад вернулись туди.
Функціонує. Функціонірує. Угу. Так.
І тоді були змушені Росії православного цього патріархату, вони тоді рішили збудувати цю російську церкву, московського патріархату.
Угу. Угу.
Але до чого я хотіла сказати, що чим про Василян, церква Василян, ви запам'ятаєте, бо були такі монахи чину Василян, чим вона незвична і нема в Україні, не знаю, що другої церкви, що там всередині розмальовано куполи, там намальовані вони стоять українські герої, там січові стрільці, УПА, там козаки стоять.
Я зараз іду туди. Вибачайте, терміново йдемо. Терміново йдемо.
Обов'язково.
Так.
Я не піду туди, ви самі підете.
Чому? Ну ми по дорозі, я дійду, добре.
<laughs> Ну добре, давайте.
Ви покажете, щоб я не заблудився. Я бачу, на змагання сьогодні не попадаю.
Ну давай. Ага, ну ви хочете, щоб я...
10 вже 12:30.
Чим воно там, що там і там, коли була от війна, коли була, то люди там ховалися. Ви як зайдете в церкву, там видно навіть такі від пуль є ямки, розумієте?
Так.
І там ховалися, люди молилися спільно. Я не знала сама, потім коли от сказали, що вона от іменно тільки тут на Жовкві, не знати другої церкви, де є так, щоб було так, щоб розмальовані там герої є наші, Де герої наші січові стрільці, УПА, там козаки стоять з сіллю, з хлібом зустрічають.
На Україні, так? Угу. Обережно. То все можна знімкувати?
Василя можете знімкувати. А там ви знаєте, Свята Троїця, да, що це є, отам, ні, з правої сторони дерев'яна церква, справа.
Де? Оце о. О, зняв. У мене є фото, відео нема.
Зняли її.
То я верну змагань, то я обов'язково зніму.
От собі, так, що вона без ні одного цвяха, вона теж пару церков, яких зроблено, і в Яремчі, знаю, є, в Яремчі ще десь одна є, що дуже стара.
Кажуть, без одного цвяха зроблено. Прекрасно. Угу.
В Крехові ви не були? В Крехові.
В Кракові не був. А, був в Кракові. Ідіть, ідіть.
Вам так зручніше, добре.
Та у вас зелені багато.
А чому зелень?
Красота.
Ну, тому що у нас ну, вологи там, тут більше було, там зі сходу більше.
Дивіться, все пофарбовано, то Жовква, ну. Красотища. Люди без каски їдуть, то неправильно.
<laughs>
Бачите, дівчина з тим поїхала. То ж транспортне средство, то ж права.
Ага, ну да. А це місцеві на свої правила, як така люди, як хочуть, так і їдуть.
Так то ж.
Так само, як во Львові.
Я не знаю, як зреагує наша поліція, коли почує це ваші.
<laughs> Нічого.
<laughs> Ага, у нас ще міліція.
Міліція, не поліція. Міліція нас береже.
Так, у нас міліція, то сусіди росіяни мають поліцію. Непонятно, чого то вони так перемкнулися.
А це вулиця Львівська. Жовків, Львівська вулиця.
Львівська? Я не побачив, що на Львівському, то ж надо же.
Львівська. Це Львів, а чому вона Львівська? Тому що вона веде на Львів. Жовків було 4 брами. Була брама, Львівська брама, вона була отам.
Так. Так.
Була Львівська брама, якраз де ми були, отам була Львівська брама.
Угу.
Потім була направо, ми синагогу знаєте, так були?
Не знаю.
Не були, то стара наша пожежна частина.
Прекрасно, дивіться, красиво. Даже колодязь маєте з дерева.
Красиво.
Прекрасно, обережно.
Я рада, що вам подобається. Направо було в нас,
Я фільм роблю про Жовкву, тому.
ми будемо проходити, так? Направо є церква, де є синагога, ну ми підійдемо, була жидівська брама. Чому вона, яка дорога якраз на Червоноград, справа жидівська брама, називалась жидівська.
Так. Угу.
Давайте вам поможу, давайте я понесу.
Дуже дякую.
Чому? <laughs> Ніженькі. Красуні.
Що скажи? Мамі скажи.
Каже, слава Ісусу Христу.
То не мама. Ото мама.
Чекай, ми ще маленькі дуже говорити.
Молодець, красавиця. Так.
Направо було.
Дітей у вас дуже багато.
Ну, бо сьогодні всі йдуть до плащаниці, всі люди йдуть завтра, що якби ви зняли, коли будуть йти з тими кошиками, то все місто.
Завтра білет в мене, їду до мами якісь фарбувати дерева.
Ай, шкода. От після обіду якраз будуть всі йти, все це все місто буде ходити з кошиками, ви ж в тих сорочках, в неділю, це просто чудо.
Ну, у нас калуші теж ходять.
Так?
Так.
Ходять, всі люди радуються, що чекають. Це була гімназія, польська гімназія колись була.
Була, чому по прошедшому, як то кажуть,
Ну, бо тепер школа. Це гімназія була польська гімназія, після коли були поляки.
Угу.
А потім добудували вже ту церкву на змагання.
О, мені туди йти на змагання, але я йду з вами, бо ви мусите резюме крапку сказати свого інтерв'ю.
Так. Зараз скоренько вам давайте два слова скажу. Вже так сталося, така діє Божа воля.
Того року, коли я був, от біля тої церкви бабця десь 82 роки. Я її зупинив, так попробував, і вдачно. Вона мені сказала всю історію. Десь не можу той файл знайти. Тому я сьогодні хочу дублікат зробити при помощі вас.
Ага. Допомозі.
Так.
При допомозі. Оце польська гімназія. Там, може, там і є, бачите, написано навіть є. Це була польська гімназія.
Угу.
Міцкевича, між іншим.
О, є вулиця у нас така.
Міцкевича. Оце місто було огорожено все стіною. Це заснував Жовкву, ви знаєте, польський пан Жовківський.
Угу. Тому назвали Жовква, так?
Він заснував, тому назвали Жовкву. Його заснував і так далі не знали. Коли була битва з турками, він загинув, між іншим, в костелі картина була битва з турками, і він загинув.
Так.
Його поляки, вірніше, не поляки, а ці турки взяли в полон, а потім його вбили. І жінка Жовківського хотіла викупити тіло Жовківського, але вони велику дуже суму захотіли.
Угу.
Але дякуючи тому, що так сталося, потім жінка звати, вона заснувала тут монетний двір. Надю, допомагай мені розказувати. Це Домініканська церква, у нас Домініканський собор, так?
Добрий день. О, терміново треба її, ви бачите?
Домініканський, зайдіть. Її відновили.
Відійдіть, бо може на зачіску щось впасти.
Колись тут була воєнна частина.
Красота. То скільки.
Тепер, Богу дякувати, ми подивилися.
Який вік? Вік?
Не знаю, треба подивитись. Треба подивитись, не можу вам точно сказати.
Нема ніякого цього. 2 секунди, я подивлюсь.
Церкві скільки років?
Конкретно.
Домініканська.
Десь років 400 вже.
Є, да? Угу.
Треба, ну, ви
Дякую.
Тут був штаб військової частини.
подивіться в історії, на сайті подивитись, там все історія є.
Угу.
Погано? Ну, то може, що знаєш, щось буде, вона казала, що світло. Ну, так казали. Ідемо, розказуй, Надю.
Угу.
Помагайте мені. Надю, розказуй, помагайте.
До якої вона сьогодні працює, щоб я встиг після змагань підійти туди?
Куди? Василян?
Оцей, що ви казали, та-та.
Он, бачите, вона, он її видно.
Так, бачу, бачу.
Оце Василян, ви підійдете.
Я ще звідти її зняв транслокатором, так.
Ага. Обов'язково зайдіть, а ні, то не вона. Це є костел польський.
Так, а там зліва казали щось довге.
Це польський, а справа є Василіан. Іменно Василіан.
А зліва там далі. От зараз на повороті щось довге таке.
Зліва там немає. Ну, давайте ще скоренько зараз вам до центру.
Угу.
От сюди направо тут була жидівська брама, бо тут жили жиди. Отам за тим брамою, за тою стіною жили жиди.
Так. Угу.
І тут була жидівська брама. Це друга брама, що я вам казала.
Так. А третя, четверта.
Чи на площі. Третя брама, от туди, де є це костел, там є три воїни на тій брамі.
Так.
Та брама збереглася до сьогоднішніх днів.
Угу.
Ви, як бачите, їм ті зруйновані, а та збереглася. І це називається Глинська брама, бо перше село,
Тут не можна, не можна.
яке є за тою брамою, є Глинське. Так назвали Глинська брама.
Угу.
Це є дорога сама, дивіться, ваш кульок шапку хоче класти.
Угу. Будь ласка.
Сама пряміша дорога на Варшаву, це йде через Раву. Оце туди Рава Руська.
Рава-Руська.
Це сама пряма дорога.
Так, є таможний пункт. Угу.
Сама рівніша з Києва до Варшави, це от сюди дорога.
Угу.
І це перше село Глинськ. Її ту браму називається Глинськ.
О, яка панорама. Вибачайте, ви бачите, яка панорама?
І там ми завжди любуємося.
У вас Карпати, дивіться.
Це називається гора Гарай. А знаєте, чому це Гарай?
То не Карпати?
Карпати, це Прикарпаття.
А, Прикарпаття, ну, то ж наша, так сказати, батьківщина.
Починається Прикарпаття. Так. А чому називається гора Гарай? От вона так незвично називається. Ну, одні кажуть, Катерина друга була тут. Кажуть, ну, Петро І точно тут був, коли він тут приїжджав, чи Катерина, чи, коротше, хто з них сказав, але сам факт, що восени дуже красиво, все золоте там на горі.
Угу. Так. Угу.
І він там приїжджав на конях, там, знаєте, на возі, і подивився і каже: «А, рай!»
Угу.
<laughs> Ага.
Дивіться, дивилась.
Та, шкода.
Не хоче.
Ага.
Чуть не впала.
Гарай, розумієте?
Гарай, так.
Гарай, бо так красиво, як в раю.
Угу.
Гарай. Оце брама, це замок. От зліва це замок, де Жовківський жив.
Угу. О, мені казали його попасти. Він працюючий?
Так, там є брама, там можна зайти, там двері ворота відкриті.
Прекрасно. Старе місто, стоп.
От я вам ще...
Та то зі Львова реклама, дивіться. Ці стоять.
Так.
То ж зі Львова, Львівський.
Так, Львівське, тут у нас потім взагалі вся площа буде от такі от, це і літом завжди.
Угу.
Петро І тут був Петро І і Богдан Хмельницький. Там є вивіска, що був Богдан Хмельницький. І Богдан Хмельницький там жив от з лівої сторони.
Так.
Кажуть, є дві версії. Ну все ж таки, що Богдан Хмельницький та якби тут все-таки родився. Чому? Бо так, а є така, а чому?
Жовкві. Богдан Хмельницький.
Того, що батько Богдана Хмельницького працював Жовківського. І доказів...
Що ж ви не почали? Я і хвилююсь. Думаю, читав книжку про Богдана два рази, але не пам'ятаю, що про Жовкву нагадували.
Так. Ну, не точних нема. Ну, є така версія, що міг він родитися.
Угу.
Ну, по крайній мірі, він точно брав, от біля Рави є село Потеличі, там є дуже стара церква, шлюб Богдан Хмельницький в тій церкві брав.
Так. Так.
Отам на Раву їхати, Потеличі село. Ну, я вам сказала, направо, от ви будете за костелом, є Глинська брама, і от туди наліво, там є Звіринецька брама, там є парк, і там, кажуть, був звіринець.
Так. Угу. Так, так.
І Жовківський там влаштовував, ну, вирощував, ну, як ростив тих оленів і так далі, потім полювання влаштовував на Гараю, на Гараю, на Гараю, <laughs> на Гараю.
Угу. Наших менших братів, та і сестер. Угу. Все.
Вони це, там є, до сих пір кажуть, що ліс.
Після змагання обов'язково. Головне, щоб встигнути.
Обов'язково. І піти от у церкву Василян. Обов'язково я вас дуже прошу.
Так. Все.
Підіть в церкву Василян, костел обов'язково теж.
Угу.
Іде, а я не договорила, ще два слова скажу, що от жінка Жовківського викупила, дякуючи чому, вона заснувала монетний двір.
Так. Так.
І тоді почали гроші йти, місто почало збагатіти, і вона заплатила за тіло, віддали тіло, а голову не віддали. І тільки в костелі поховано тільки тіло Жовківського. Все-таки турки є турки.
Такі нюанси ви знаєте.
Турки є турки.
Ви, мабуть, гід.
Ні, я просто прожила.
Як ні? У вас дуже
Ні, дякую. В мене батьки вчителі.
ото відчувається.
Мама українською, батько був завідувачий району. Дай Бог вам здоров'я, все добре.
Значить, глядачі, будьте знайомі з місцевою жителькою міста Жовкви.
Приїжджайте. Галиною. Галини, пані Галини.
Так, пані Галина, добре.
А, і давай ще мушу вам, давайте ще з тої сторони, я забула.
Так, давайте, давайте. Угу.
Це, ну, типу, основні.
Як у вас курять? Стільки дітей, стільки курять. Фу! У вас парфум Шанель 05, а тут мужик курив, як воно?
Ну, маємо то, що мати.
Катастрофа. На вулиці весна.
На мене дивляться.
Ці травневі жуки літають повно. Тобто екологія, значить, хороша. І треба ту соску в рота брати.
Чудово.
Ну, кажіть, ну, бачите.
Я взагалі дивуюся. Раніше дівчина, щоб закрила так, то люба в селі з'їдять.
Не видно, зараз, зараз, зараз на той бік.
Дивіться, як файно з камня положили.
Ага.
Ручна робота, Львові нема такого.
Йдемте на той бік, і я буду. Йдемте на той бік, і я...
А як ви так по дорогах ходите? То ж зебра має бути.
Ну ми ж вдома, <laughs> ми ж вдома, ми ж не в себе вдома, на своїй землі.
Так, ще один нюанс. Львів треба вчитися, як вулиці переходить.
Будь ласка, отам є синагога. Коли будували жиди, будували синагоги, взяли дозвіл поляки і так далі.
О, красавець. Так. Угу.
І хотіли вони збудувати вище від костелу, вище, там костел, ну, вище.
Так, і що вийшло?
І, звичайно, поляки не дозволили збудувати вище.
А дивіться, вона висока. Чому?
Ну, має бути вище саме костел, як же може бути? І що жиди є жидами, вони що зробили?
Ага. Так.
Вони дали вниз. І там заходиш в костел, ідеш вниз, підвал.
Так.
І в результаті знизу до верху вони є вищі, ніж костел.
Угу. Угу. Так.
Зрозуміли мене? Оце ось, ну, таке, бачите, руйнується, десь руки дали, приїжджають євреї, дають гроші. Трошки видно, щось там закрили, але тим не більше цього.
Ну, а ваша місцева, значить, нарада щось капає, щось ваше?
Так, ви ж знаєте, найменше фінансується, що в нас?
Із Києві.
Львівщина.
Так, до речі, стоп. Львів з 98-го року, дуже дякую, кульок аж гарячий.
Найменше. Львівщина, <laughs> Будь ласка, тримайте.
З 98-го року в ЮНЕСКО. Значить, Жовква автоматично.
Ну, так.
То ж Львівська область, правильно?
Львівська область, так.
Ну, то ж факт.
Рядом. Ну, Жовкву називають другий Львів маленький, між іншим.
Так, глядачі, ви уважно слухайте кожне слово.
Все, будь ласка. Дивіться, так.
Значить, назвали Львів другий є. На один Львів на Україні, а вже два.
Так. А два. Два. Маленький Львів. Все. Всього доброго.
Скажіть, будь ласка, що ми вам винні за прекрасне інтерв'ю?
Нічого нам не видно. Все, нічого не видно. Все добре. Дякую щиро. Все, я біжу, я біжу.
Як? Де вас, куди вас можна викласти?
Все, все.
В Facebook, в YouTube? Бо я про Жовкву в YouTube все скидаю, всіх спортсменів і так далі.
Так. Ну, не знаю.
Ви будете у нас центральним гідом України.
Прекрасно. Дзвоніть 21506 додому.
Стоп, цей візитку.
Все. Прошу, напис.
Пардон, конець.